Отже, магазин Комфі, магазин суперпокупки, відрізняється величезним асортиментом, суперсервісом, суперцінами. Ну і, звичайно, є багато спеціальних пропозицій, тому якщо ви заходите в магазин Комфі, дивіться на спеціальні жовті цінники з надписом «Крач, найкраща ціна», будьте впевнені, це дійсно краща ціна на ці позиції. У нас є цінники з надписом «Купуємо разом» або «Разом дешевше». Це означає, що купуючи два товари, на іншому, на другому ви економите майже до ста відсотків. Тобто ви маєте можливість навіть отримати подарунок другим товаром. А також у нас у Комфі є інтернет-ціни. Але у нас ви можете все це перевірити, перевірити функціонал того товару, який обрали, але придбати по ціні, як в інтернет-магазині. Тому магазин ви можете робити покупки в магазині Комфі від ста гривень і, звичайно, приймати участь у розіграші, який, нагадую, буде відбуватися біля головної сцени на вулиці. І ще одне прохання і умова: ваша присутність повинна бути обов'язково на розіграші. Тому дочекайтесь одинадцятої години, всі, хто бажає отримати подарунки. Біля сцени в одинадцятій годині ми вас чекаємо. Кого не буде, ми будемо доставати ваші анкети. Кого не буде, ми відкладаємо цю анкету і продовжуємо. Тільки серед присутніх буде проводитись розіграш подарунків від магазину суперпокупки Комфі. Ну і, звичайно, я хочу розповісти ще до того, як ви побачили цей, побачите цей магазин, хочу розповісти ще деякі відмінності. Магазин Комфі пишається своїм особливим форматом. Комфі – це величезна площа магазину. Ви в цьому впевнитесь, коли в нього зайдете. Комфі – це е, там можна легко знайти будь-який товар, будь-який відділ, тому що там є спеціальні вказівки, куди йти, на стінах все написано. Ну і, звичайно, суперсервіс від Комфі, тому якщо дарує знак, що ми сьогодні о десятій годині, а це вже зараз, відкриваємо офіційно перший магазин Комфі, магазин суперпокупки у місті Львові. І для привітання, а також перерізання червоної стрічки я запрошую керівника західного регіону компанії Комфі Прокопика Сергія. І зараз він вам скаже слово.
Доброго ранку всім. Я від імені компанії вдячний за те, що ви сьогодні тут, сьогодні разом з нами на відкритті першого магазину суперпокупок Комфі в місті Львові, столиці Західної України. Це для компанії Комфі вісімдесятий магазин. І ми дуже раді бачити вас саме сьогодні і саме тут. Компанія Комфі є лідером е, серед магазинів електроніки. І ви в нашому магазині зможете отримати суперпокупки за суперцінами. Е, в нашому магазині ви зможете отримати найширший і найбільший асортимент товарів побутової техніки та електроніки. І е, я хочу запевнити вас від імені всього керівництва компанії, що ви в даному магазині отримаєте найкращий сервіс. І ви в даному магазині отримаєте супер покупки. І ваші е, покупки обов'язково вам дадуть шалене задоволення. І ви ніколи не пожалкуєте про те, що ви саме сьогодні відкриваєте разом з нами даний магазин. Ласкаво просимо в Комфі.
Ну що ж, під ваші оплески, оплески ми перерізаємо червону стрічку, що означає, що перший магазин Комфі у місті Львів відкриває свої двері. Я вас дуже прошу, не робіть скупчення, товарів вистачить на всіх, ну і, звичайно, ласкаво просимо у магазин Комфі. Я вас прошу, я вас прошу, не біжіть. Я вас прошу спокійніше. Товарів вистачить на усіх, будьте обережні. Тише, тише, людина впала, тише, тише, обережно, не йдіть. Стійте, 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 стійте. Обережно, обережно, тише. Я вас прошу. Будь ласка. Товарів вистачить на всіх, будьте обережні. Спокійніше, спокійніше.
Раз. Я вас дуже прошу, тихіше, спокійніше. Товарів вистачить на всіх, не робіть скупчення. Тут дуже, дуже круті сходи. Я вас прошу, спокійніше. Все, всім вистачить товарів. Тут діти, тут літні люди. Обережніше. Обережніше. Можна спокійніше заходити, не тисніть. Я попереджую, тут дуже слизькі сходи. Тому будьте обережні, щоб не було травм. Спокійнісінько заходимо в магазин Комфі, без паніки. Все буде добре. Хтось сумку загубив. То вже, мабуть, то вже там. Так. Спокійнісінько заходимо. Десятки сотні тонн. Я буду розповідати вам про вісімдесятий магазин в Україні. Комфі, ви знаєте, більш ніж десять тисяч найменувань товарів. Побутова техніка, електроніка, аксесуари та все, що потрібно для відпочинку та комфорту у вашій оселі. Ну і, звичайно, у нас в Комфі є спеціальні зони. Це кавова зона і ігрова зона. В ігровій зоні ви знайдете безліч цікавих ігрових консолей Sony